Всім вітаннячко! Я вас вітаю в своєму проєкті «Шалений тиждень стартів липня». Я, як завжди, <laughs> видалила якийсь шматочок, тому буде таке трішки нестандартне вітання з вами. Дорогі мої друзі, сьогодні я хочу анонсувати свій перший старт. І перший старт це буде іграшка, іграшку, яку я буду в'язати на замовлення. Одна в мене є для цього замовлення, це оця красунечка зайчисько. Зараз трішки вище підніму, щоб вам було гарно її видно. Вона мені так подобається, я просто в захваті від неї. І мені замовили таку ж саму, тільки в синьому кольорі. Ну, платтячко, що було синеньке з бантиком. Тому я вирішила, що мені потрібно розпочати саме з неї, тому що часом обмаль. Мені її треба буде передавати за кордон, саме туди мене її замовили. Тому я зараз буду над цим, цим активненько працювати. Що у мене вийде з цього, я обов'язково вам покажу, скоріш за все, завтра, тому що сьогодні я вирішила активно працювати цілий день над цією іграшкою. Звичайно, я буду трішки на в'язання спицями відволікатись, бо в мене будуть боліти пальці, я дуже-дуже не можу довго в'язати гачком, на жаль. Дорогі друзі, вчора забула розповісти про те, що всі проекти, з якими я планую стартувати в стартах, я склала в ось цю класну торбиночку, проектну сумочку, яку подарувала мені Томочка. Томочка, якщо ти дивишся це відео, я тобі дуже-дуже вдячна за цю сумочку. І так, що ж у мене <laughs> зараз зроблено? Перший старт я вчора зробила, розпочала. Хотілося набагато більше, але дякувати Богу, що я маю те, що є. А, можливо, я буду періодично підв'язувати, хоча я планувала на старт виділяти один день. Тобто один день повноцінно працюю над цим стартом, а вже в суботу братися день тиші якісь інші. Для цього я хотіла спочатку показувати, ні, нічого не буду показувати, буду показувати вже потім, коли все відв'яжу. Мабуть, так буде цікавіше і правильніше. Тим паче для вас це якісь <laughs> зайві п'ять-десять хвилин, а для мене це майже цілий тиждень. Піду працювати, звичайно, над цими всіми стартами, але на сьогодні покажу свій другий старт, який <laughs> витягну з цієї торбинки. Якось так вийшло, що він лежить і аж в самому низу, низу. Зараз. І так, хто знайомий з цією пряжею, той розуміє, що це буде за стартик. А в мене буде старт шкарпеточки. Шкарпеточки будуть незвичні. Якщо в мене все вийде, як я і планую, то обов'язково на ці шкарпеточки вийде і майстер-клас. Але майстер-клас, скоріш за все, вийде в серпні місяці. Так, Для роботи над цими шкарпеточками я беру два види пряжі. Одразу скажу, що це будуть шкарпеточки з рюшечком, але не з незвичною п'яточкою. А мене давно в коментарях просили про цю п'яточку, тому я хочу і поділитися з вами. Так, оцю пряжу біленьку я взяла в якомусь <laughs> в інстаграм-магазинчику по рекомендаціям на ютубі, до речі, дівчаток. Пряжа називається Vogue with Love. Я так розумію, це якась турецька ниточка, бо більш ніякої інформації немає. Написано було, що шкарпетковий склад. Вона приємна, але трішки жорсткіша, аніж ця Alize Artisan, Alize Superwash Artisan. Так називає назва ця пряжі. Тут більше інформації, звичайно, ну, я думаю, багато хто про неї знає. Це турецька пряжа, сімдесят п'ять відсотків шерсті написано тут на етикетці вул, а, да, і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Рекомендації зв'язати спицями два чотири, гачком один і три. Я, як правило, беру спиці два з половиною, а можливо два сімдесят п'ять. А, подивлюся по бажанню, по настрою, щось я трішки стала вільніше в'язати, не, не так щільно, як раніше. Я це помітила. А, тут чотириста двадцять метрів в сто грамах і колір у мене п'ятсот двадцять другий. Якщо вам потрібно, буде цікаво. А, тому я розпочну з цих ниточок шкарпеточки. Пішла творити і завтра покажу мій новий старт. Мішечок менше є, не набагато, але менше. І на сьогодні в мене проект для спільного кольорового року. Там було заявлено білий-білий колір. Чесно кажучи, в мене цей колір визвав ступор. Я не знала, що собі зв'язати. Я чомусь розраховувала на якийсь плечовий виріб, не знаю чому, тому що спочатку, коли я йшла в спільний проєкт, я планувала в'язати іграшки саме в цьому проєкті. І потім, а чому б ні? Чому не іграшка? Іграшка в мене була. То спочатку я хотіла зайчика, потім я хотіла ведмедика. Вирішила зупинитись, не знаю на чому, про це розповім, як почну в'язати. Вже є деякі ідеї. Я розпочну і вже, звичайно, для вас трішки потримаю інтригу невеличку, буквально на п'ять-десять хвилин, а для мене до суботи ви вже тоді все дізнаєтесь. Для в'язання цього проєкту я обрала ось таку пряжу Gazal Jeans. Її пішла купила в місцевому магазині, не знаю, вистачить мені цього моточка чи ні. Якщо ні, то буду докомбіновувати джинсом Янарт, у мене там трішки є білого залишку джинса Янарта. І, ну, якщо, то вже куплю в магазині, тому що він був єдиний моточок. Мене продавець відмовляв, щоб не купувати цей єдиний моточок. Не знаю чому, йому яка різниця, не знаю. Я кажу, я хочу її спробувати. Вона мені дуже до вподоби. Вона мені чимось тактильно нагадує Янард джинс, але ниточка якась більш м, дорожча чи що на вигляд, ну якась вона мені більш приємніша. Тут сто сімдесят метрів сто грам, в п'ятдесяти грамах, вибачте, і склад п'ятдесят вісім хлопку, сорок два акрилу. Дівчата, хто в'язав такою пряжею, напишіть мені, будь ласочка, бо мені буде дуже-дуже цікаво дізнатися, що ж, як і що, як виходить. Так що у мене на, на, по плану ведмедик чи зайчик, ще не знаю, пішла творити. Він не плановий у мене був, тому що спочатку я планувала один проєкт, але в зв'язку з тим, що купити те, що мені треба було для того проєкту, неможливо в Україні, треба замовляти десь за кордоном. Я ще до сих пір замовлення у мене висить не замовлене, тобто з AliExpress. Ну, про це я пізніше, звичайно, розповім, не в цьому відео, тому обов'язково треба бути підписаним на мій канал, щоб знати, про що я йде мова. І я вирішила цей старт все ж таки зробити. Вперше буду в'язати, ніколи так цього не в'язала, це моя така ідея. У мене є майстер-клас, знайдений на просторах інтернету, його багато інформації. Це класичний берет буде. Да, дівчатка, я хочу в'язати берет із оцієї пряжі слонімської, яку розпустила недавно для, від свого жилета. Мені так хочеться, у мене така ідея виникла. У мене, до речі, є ще майстер-клас нашої української майстрині Анна Океан. Анна із спиці, її, здається, канал був. Вона, не знаю, веде вона зараз її канал чи ні, бо мені відеоролики її не попадаються. А, тому я, звичайно, спробую. Щось візьму там, що в мене є, щось візьму з Аніного майстер-класу, як завжди, скомбіную. Він буде не ажурний, він буде просто лицьовою гладдю. Пішла творити. І вже в наступному моєму <laughs> підключенні ми з вами побачимо, що ж мене, мені вдалося створити. І зараз я достану свій по плану наступний проєкт. Я його на дотик знаю вже, звичайно. І це пряжа ось така в мене. Я давно хотіла, не знаю, <laughs> вийде чи ні. Це має бути сумка, чи вистачить, чи не вистачить цієї пряжі, також не знаю. У мене якось сірим кольором в цьому місяці странність виходить. Бо я перехвилююся, чи вистачить мені на зайчика, і в мене вже час піджимає для зайчика. Так, в'яжу поки далі. Про зайчика потім. А, колір у мене одинадцять дев'яносто п'ять, це така Ниточка А Я Супра для в'язання сумок, вісімдесят відсотків бавовни і двадцять відсотків поліестру. Там я теж зробила неправильно. Я брала в магазині Candy Yarn, здається. Ні, не Candy. Не пам'ятаю, в якому я магазині її брала. Ось піду творити, що в мене вийде, те й покажу вам. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто підтримує і пише свої коментарі. Тиждень промайнув. Кожен процес у мене такий цікавий і індивідуальний. Кожен процесик мені дуже-дуже до вподоби. Я ним задоволена. Кожен процес – це такий якийсь цікавий виклик для мене особисто. Не знаю, сподобається вам чи, чи ні. Тому давайте про кожен процес я буду розповідати окремо і буду розповідати про ці процеси в тому порядку, в якому я їх і розпочала. Але перш ніж приступити до розповіді про кожен процес, хочу вас <clears throat> попередити, що у мене буде трішки гучно. На дворі гримить гром і дуже так гарно чути. Дякувати Богу, що це гром. В сусідній кімнаті кричить, <laughs> спілкується моя дитина зі друзями, тому що їм не вдалося погуляти на подвір'ї із-за такої погоди. <laughs> Тому вибачте, якщо будете чути сторонні звуки. Ну і давайте приступимо. Перший мій процес – це іграшка. А, я в цей раз не буду брати іграшку, показувати. Ось я відв'язала лице. Як на мене, це саме головна деталь в будь-якій іграшці. А, лице мене задовольняє, єдине тут з вухом трішки, але на це вухо буде бантик. І ви бачите, я тут не сховала, тому я спочатку прив'яжу на нього бантик, сховаю ці всі кінчики, і мені здається, тут буде все добре з цим, тому що все в цілому вийшло гарно. І одна ручка. Це мною було відв'язано за понеділок. Понеділок я от ось так стільки відв'язала. У мене ось такий залишок сірої пряжі, її дуже мало. Мені потрібно з цього <laughs> залишку відв'язати ще ручку і дві ніжки, а також низ іграшки. Я маю сумніви, що мені її вистачить. Моя замовниця, дякувати Богу, мене не, під-, не, не квапить, але і в мене час обмежений іншими обставинами. Тому, ну, мені дуже до вподоби, що виходить. Я обожнюю ці іграшки. Чесно кажучи, іграшки з Gazzal Baby Cotton мені дуже до вподоби, які вони виходять. Вони такі, хоч і в'язати не дуже легко, але вони дуже класні виходять. Мені дуже подобаються ці іграшки, тому і вам рекомендую, дівчатка.
Другий мій процес – це ось ця шкарпеточка. Вона тільки розпочата, в неї відв'язаний рюш, відв'язаний рулик, відв'язаний малюночком повністю один рапорт малюнку я відв'язала верхньої частинки, халявки, відв'язана п'ятка. Зараз я в'яжу клин підйому, який йде по стопі. В мене багато хто запитував цей метод, і я обов'язково зроблю на це все майстер-клас. Обов'язково, тут немає нічого складного, дуже цікавий варіант. А, виходить шкарпетка анатомічна, добре сідає по нозі. А, спробуємо зняти майстер-клас. Чесно кажучи, у мене вже є ще два майстер-класи, але мені немає часу їх змонтувати. Я дуже зараз <laughs> не маю на це часу, чесно сказати. Ось ось така виходить краса. А, мені дуже до вподоби цей малюнок. Він буде йти по верхній частині шкарпетки, а по низу буде йти, як завжди, лицьова гладь. А, я шукала спеціально, щоб цей малюнок був не ажурний, одночасно з тим, не дуже такий громісткий, тому що рюш — це така, знаєте, якась жіночість. Ну, мені дуже до вподоби такий варіант, <laughs> не знаю. Мені дуже хотілося це спробувати, і воно виходить все так, як я і планувала. Я все розповім, все окремо, всіми деталечками, щоб і вам було цікаво. Третій процес – це процес іграшка для кольорового року, як я й казала. І це буде... Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це буде. Я ще не довишила носик, одразу скажу. А у мене просто закінчилась ниточка, ось її кінчик. Це було у мене муліне, я буду далі вишивати хлопком. Бавовною, вибачте, забуваю українську, що це бавовна. Буду далі нею вишивати трішки. Ще невелика така частинка, я хочу ось цю частинку провишивати і ще раз отак от пройтися, може тут. Потім мені треба буде сюди прошити і ротика зробити, і брівки ще на цій іграшці. Окрім того, у мене вже є дві ручки і дві ніжки. Ця іграшка вийшла більш вдалою. Дві ніжки, дві ручки. Чомусь вони, мені здається, різні. Ця, а, все, все я зрозуміла, вони не різні. Я одну відв'язала, а цю ні. У мене там ряду, один ряд недов'язаний, бо у мене у нас виключили світло і не було схеми. Тобто те, що я сфотографувала собі схемку, там не вистачало одного, здається, ряду. Ну, то нічого, тому що тут якраз далі піде ніжки ці з'єднуватися, і вони підуть в тіло. Ці ніжечки будуть у мене, одна права, одна ліва. То не страху, як кажуть. Чи ліва, права? Ні, оце, здається, була права, а то ліва, а може навпаки, вже не пам'ятаю. Тому ось такий у мене вийшов іграшка. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, що це буде за іграшка. Четвертий процес, <laughs> також не дуже звичний для мене.
А, хто зі мною давно, той бачив, що я колись анонсувала і казала, що я хочу спробувати цей процес. Це берет, він в'яжеться без будь-якого малюнку. Це слонімська пряжа, і, до речі, його можна спокійно віднести до проєкту «Буде перев'яз», тому що я його в'яжу якраз з пряжі, яку я розпускала. До речі, ця пряжа ніяким чином, я її не випрямляла, ви бачите, вона була, це все було відв'язано. І, ну, бачите, ось яка нитка, ви самі бачите. Тому я дуже задоволена роботою. Я можу сміливо віднести, хоч п'ятнадцятого числа в мене буде якийсь звіт, тому що, а, не знаю. До речі, віднесу я цей проєкт до магічного кубику чи ні, не знаю, можливо, я його сьогодні і завершу. Хоча мені хочеться попрацювати і над іграшкою, ну, над всім, але подивлюся, можливо, я буду намагатися, щоб завершити цей берет, тому що тут уже не так і багато залишилось рядів, якраз зараз я йду на збавляння. Ну, мені, чесно кажучи, все подобається <laughs> в цій роботі. Вона така незвична для мене, але цікава. Ну, я не знаю, буду я носити чи ні, бо тому що, ну, ніколи я не носила, і тим паче у мене личико таке немаленьке, <laughs> і мені зараз, ну, не знаю, чи підійде воно чи ні. Буду дивитися, пробувати, що вийде, та й буду. І п'ятий мій процес, чесно кажучи, я тут зараз ставлю маленькі такі підбірочки відео. Подивіться, що мені довелося зробити, щоб <laughs> почати його в'язати. До речі, хто за мною слідкує в інстаграмі, той це все бачив вже. Це буде сумка в мене. А, цю сумку я побачила ще десь в травні місяці, здається, на Pinterest. Мені сподобалось. На Pinterest були варіанти, як її в'язати. Треба так витягувати, там показано. Мені здається, ця трішки довша. Ну, то вже не страшно, тому там переплететься між собою, то і все. А, це буде ось так. А сюди зверху будуть ще йти плетіння. Мені ще треба дві таких полоски відв'язати і дві відв'язати, і, і п'ять, здається, чи чотири, я не пам'ятаю, треба дивитися, щоб вона буде в мене менша, ніж там, де я дивилась, знайшла. Одним словом, я її довго шукала, картинки бачила. Була, там була купа різних варіантів, але я натрапила на канал майстрині. Вона живе в Єгипті, в неї назви всі арабською. І от в цієї майстрині я побачила, як вона в'яже. Там трішки мені перекладач перекладав, здається, вона англійською веде канал, а можливо ні, не знаю, на якій мові вона веде канал. Просто мені субтитри показувались українською мовою. Дякую за таку можливість Ютубу. І по субтитрам деякі моменти я зрозуміла по субтитрам, деякі моменти я побачила, як вона це робить. І я зрозуміла, що мені треба робити. Ну, мені головне було відв'язати ту першу частинку, де йдуть оці переплетіння, а, а вже потім, ну, далі вже, можливо, самостійно все створити, бо я вже сумочку в'язала, можна будь-яких декілька варіантів відв'язати. А, можна навіть по тим картинкам, що я бачила в Інстаграмі, ой, на Пінтересті, ну, ось такі, знаєте, роботи. Тому, чесно кажучи, шаленими стартами я дуже задоволена. Мені здається, я гарно попрацювала. У мене вийшла така ніжна кольорова гама, тобто два сірих, один біленький, один насичений зелений, ізумрудний, я не знаю, як його назвати українською, цей колір правильно. І ось ця кольорова гама ніжно-голубий з білим. Одним словом, у мене така кольорова гама спокійна-спокійна. Хоча у мене зараз, знаєте, такий стан, коли мені хочеться чогось такого яскравого. Ви пам'ятаєте мою бобінку, яка стоїть у мене, чекає, червоного кольору. І, до речі, я трішки на початку чомусь зайчик чекає, я так мало відв'язала, тому що, ну, наступні дні я більш не робила такого. А в день, коли я в'язала зайчика, я ще намагалась в'язати свою авантюру. Хто пам'ятає, про що йде мова, її я обов'язково буду брати в магічний кубик. А, дивіться, скільки я вже прив'язала, вже навіть нового кольору добре видно вам. А, чесно кажучи, я не заміряла, скільки відв'язано, вже буду завтра в магічному кубіку буду знімати для магічного кубика відео, і, скоріш за все, я заміряю, скільки відв'язано, тому що, мабуть, сьогодні я його не зможу пов'язати, так я хочу закінчити берет. І мордочку треба <laughs> доробити, мордочку білої іграшки. Спеціально тримаю інтригу до наступного разу, щоб розповісти. Бо треба працювати над зайчиком якомога швидше. Ось такі мої просуваннячка, вони невеличкі. Я дуже задоволена цим тижнем. Дякую дівчаткам. Зараз піду монтувати відео і потім піду дивитись дівчаток. Тому мені на цілий тиждень буде цікаве кіно і натхнення. Тому і вам рекомендую підписатися на цей тег, магічний Шалений тиждень стартів липня, подивитися, пройтися по цьому тегу і подивитися всіх відео дівчат, або заглянути до мене в інфобокс, і там будуть всі відео дівчаток. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Всім па-па!